Дорогі друзі, перед вами Avatr 7, інтелектуальний кросовер нового покоління. Характеристики: до 60 км запасу ходу, прискорення від 0 до 100, 3,9 секунди, інтелектуальна система допомоги водієві ADAS нового покоління, широкий комплекс систем портативної безпеки, просторий салон з преміальними матеріалами і акустикою Меридіан, інтерактивна мультимедійна система Halo з великими екранами, голосове управління і повний привід для впевненості на будь-якій дорозі. Якщо ви готові доторкнутися до нього, перед вами два автомобілі, це Avatr 07. Давайте з ними знайомитися. Давайте увімкнемо все світло для того, щоб вони засяяли перед вами. Давайте поаплодуємо першій моделі, дорогі друзі.